Хто насправді виграє в цій шаховій партії одним словом, Путін чи Зеленський? Я вважаю, що Україна зараз Україна знаходиться в кращій позиції, і якщо ми подивимося на це як на битву лідерів, то те, що уособлює Зеленський, виграє, а це Україна. А Путін, мабуть, є обличчям всього того, що він володіє і що представляє, і це обличчя можна сказати трохи хитке. Єдине, що можна сказати у такій ситуації, це цитата з пісні Володимира Висоцького: крім мордобою, ніяких чудес, тобто, окрім Штовханени, бійок і боротьби, нічого іншого немає, і всі надії на якісь чудеса або легкі вирішення, це просто ілюзії, що не мають нічого спільного з реальністю, і це те, що є в Росії, і вони будуть використовувати це в майбутньому. Що стосується дипломатії, все, що вони можуть зробити, це показати наскільки з ними неможливо домовитися, і потім не виконувати свої зобов'язання. Тому кожного разу, коли ми говоримо про переговори з Росією, ми ніби визнаємо, що намагаємося грати за російськими правилами. Отже, сам факт того, що є розмова про переговори, вже є перемогою Росії, тому що ми бачимо, що це не те, чого вони насправді хотіли, як я вже пояснив. З іншого боку, те, що робить Зеленський в українській дипломатії, це багато тактичних перемог, і вони намагаються орієнтуватися і дуже успішно орієнтуються в межах тих параметрів. Які їм встановили Путін і Трамп? Якщо ця зустріч відбудеться, як ви думаєте, як все буде розвиватися, чи може фотографія Зеленського і Путіна, зроблена під час зустрічі, легітимізувати Путіна і його злочини? Не знаю, наскільки можна сказати, що це що ж ні, є щось. Я думаю, якщо Зеленський номінує Путіна і Трампа на Нобелівську премію миру, це дійсно легітимізувало б Путіна і Трампа. це було б справді, знаєте, але іноді не здивуюсь, якщо це також станеться. Тому що ми живемо в світі, де немає тієї Америки, яка б сказала: ні, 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 це вже за НАТО. Тепер почекайте хвилинку. Це просто неймовірно. У нас є державний секретар Марко Рубіо, який намагається взяти на себе роль Америки на міжнародній арені. До того ж, успішно змусив Індію та Пакистан припинити їх останні військові вторгнення, тим самим запобігши ескалації конфлікту між цими двома країнами. Власне, виглядає, що Індія та Пакистан чекали, поки цей поліцейський з'явиться, тому що все, що вони отримали, це віце-президент Джей Ді Венс, який сказав: якщо щось станеться тут, це не наша справа. Після чого Індія вирішила, що це знак, щоб атакувати Пакистан. Так, от Марко Рубіо приїхав і сказав: Стоп, стоп, вийдете занадто далеко. Тут все ще є Америка. Ви зайшли занадто далеко. Це ситуація, де я думаю, що його участь була доречною, але це не буде так завжди, і відсутність тієї Америки, яка б ставила межі, означає, що зло Російської імперії продовжить розливатися в цю калюжу, через яку має плавати маленький корабель на ім'я Україна. І я думаю, що от де ми зараз і є. Тому переговори самі по собі вже можна вважати перемогою для Путіна, оскільки немає тієї Америки, яка, як Байден, могла б сказати, ми просто будемо надавати військову допомогу Україні на такому рівні, що це зробить війну для Росії непідйомною, скільки б часу це не зайняло, що без сумніву є красивим і сильним баченням, яке могло б значно змінити хід подій, але зважаючи на те, що ми обмежені виборами. І політика в цьому питанні, безумовно, залежить від них. Я вважаю, що підхід, скільки б часу не знадобилось, є надзвичайно нереалістичним і важко здійсненим у реальних умовах, адже в ньому не враховуються реальні політичні обмеження та прагматичні фактори. Але це все ж краще, ніж те, що ми маємо зараз, а саме, кожен за себе, або знаєте, йдіть до Росії, чи до Китаю, чи до Туреччини, чи до Дональда Трампа в такій ситуації Україна, я думаю, просто робить найкраще з того, що може, і важливо також визнати, яким приємним сюрпризом стала Європа. Особливо, знаєте, ті історичні, мабуть, квартет, що приїхав до Києва нещодавно, як це вражаюче, так і ми знаємо, що насправді це міг бути і квінтет, я відчуваю, де могла б приєднатися і прем'єр-міністр Італії, але можливо, її зберігають як і чуланку місток до світу Трампа, що так важливо для Європи, але тим не менше, маленький корабель. Європа не така маленька. Це досить великий корабель. Тут багато людей, багато ідей. і ми побачимо, як все це розвиватиметься. Я трішки нервую, тому що, знаєте, якщо задуматися і прочитати трохи історії, це було б неймовірно іронічно, якби ми стали свідками світової війни, будь то Перша, Друга чи третя світова війна, в якій Росія та США утворюють союз і ведуть бойові дії проти Європи. Така ситуація виглядала б абсолютно несподівано і парадоксально, враховуючи всю історичну напругу між цими країнами та континентами, це може стати справжнім іронічним поворотом в історії, який змусить нас переосмислити багато речей. І, можливо, це була б третя світова війна, або, можливо, це була б справжня завершення Другої світової війни, яка не закінчилася 8 травня, незважаючи на те, що хоче сказати Дональд Трамп, це був кінець. Це був день перемоги у Європі. Друга світова війна закінчилася 2 вересня 1945 року, коли Японія підписала акт капітуляції. А хто це зробив? Паркер Пен і Паркер Пен, як ви знаєте, звідки? З Джейнсвілла, Вісконсин. Добре, тепер давайте поговоримо про роль Трампа в усьому цьому. спочатку він підтримав ідею припинення вогню, але після того. Як Росія запропонувала переговори в Туреччині, він раптово почав тиснути на Україну. Чому така різка зміна тону? Я думаю, що він хоче завершити це. Дональд Трамп хоче, щоб ця війна закінчилася вчора. Коли він говорив про 24 години, це було його бажання. Він хотів, щоб все завершилося. Якщо б його воля, яку я думаю, ми зараз розуміємо, насправді не здійснюється, то війна б закінчилася за 24 години, але, на жаль, його воля не контролює світ, як він, думаю, уявляв собі. Тому він розчаровується і хоче піти. І, перш ніж повністю піти, він бачить, що є у нього. У нього є пряник, у нього є батіг. Пряник це для віслюка на ім'я Російська зла імперія, а Батіг це для України, і тому Україна отримує, ось де, на мою думку, українська дипломатія справді добре справляється з цією складною і важкою ситуацією, швидко погоджуючись на умови, які часто ставить адміністрація Трампа. Причому робить це так оперативно, що можна побачити, як Путін повільно і часто неадекватно реагує на події. Це показує наскільки важливою є швидка і ефективна реакція на міжнародні виклики, що дозволяє Україні утримувати ініціативу, і він фактично знову втрачає ініціативу. Думаю, знову, на жаль, для Путіна його союзник у Білому домі демонструє неймовірне і часто неконтрольоване почуття жадібності, що в результаті тільки ускладнює ситуацію для нього. Це прагнення до особистої вигоди в політичних справах має суттєвий вплив на міжнародні відносини і ще більше ускладнює позиції його союзників у цьому складному контексті. І це нетерплячість. Знаєте, я згадую той тест, де дитина має залишатися в кімнаті з одним маршмеллоу, і якщо ця дитина не заїсть його за кілька хвилин, то хтось увійде і дасть їй два маршмеллоу. Не думаю, що Дональд Трамп коли-небудь дійшов до другого маршмеллоу. Я не думаю, що він чекав. Поки всі вийдуть з кімнати, Думаю, він просто з'їв той перший маршмеллоу, як тільки побачив його, тому що, як він сам казав, коли ти знаменитість, ти можеш брати все, що хочеш. Тому, думаю, це просто його підхід, але набагато легше забрати Україну, ніж забрати Володимира Путіна, і спроби Трампа забрати чи обійняти Путіна не приводять до нічого, бо саме так працює сила. Якщо ти дозволяєш йому це, то тебе не цінують дуже сильно. Але якщо ти не дозволяєш йому цього, то ти світовий лідер, диктатор, хтось, кого Трамп поважає і розуміє. Це та річ, яку ми колись казали, або й досі кажемо про злу російську імперію, що вони розуміють силу, і ця концепція насправді може бути розширена до людей, які поважають Росію, людей, які поважають Путіна. Це люди, які поважають силу, а значить, вони розуміють силу, і сила Дональда Трампа завжди полягала в тому, щоб відкладати, знаходити вихід, не стикатися з наслідками. І тому думаю, він показав багатьом країнам, як можна йти цим шляхом, тому що, якщо можливо, стати президентом США постійно відтерміновуючи, відкладаючи рішення та обіцянки. То чому б не відтерміновувати укладення торгових угод в 40 країнами, щоб виграти час і отримати максимальні переваги для себе? Якщо ця тактика працює для Трампа, то чому вона не може бути використана і проти нього самого? І ось він опиняється в складній ситуації, в той час як ми в США можемо опинитися з порожніми полицями?